Міністерство праці США оприлюднило доповідь, яка свідчить про створення протягом листопада ста двадцяти тисяч нових робочих місць. Більшість з них створені приватними компаніями. Водночас зростання кількості робочих місць не є достатнім, щоб істотно вплинути на загальний рівень безробіття в країні. Сьогодні роботи не мають вісім відсотків американців. Найбільші шанси стати висуванцем від республіканської партії на виборах президента мають Ньют Гінгріч та Мітт Ромні. У четвер в ході телевізійного виступу Ньют Гінгріч заявив, що він впевнений у тому, що саме він стане республіканським кандидатом у президенти. Ньют Гінгріч був спікером Конгресу з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, коли за президентства демократа Білла Клінтона він очолював республіканську більшість в Конгресі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році журнал «Тайм» обрав його людиною року за роль, яку Гінгріч відіграв в отриманні республіканцями більшості у Конгресі вперше за сорок років. Західне узбережжя США потерпає від буревію Санта-Ана. Швидкість вітру досягає двохсот сорока кілометрів за годину і вже перевищила рівень урагану четвертої категорії. У штаті Каліфорнія стихія знеструмила помешкання, в яких проживають триста тисяч людей. Ще більше людей через стихію не мають доступу до магазинів, закладів харчування та банкоматів.